Колись я прийду до вас з гарними новинами, а поки що я знову залітаю до вас з новими штрафами. Але спокійно, з більш локальними. Любі українці, якщо ви перебуваєте у Європі на авто з українською реєстрацією, а безпосередньо в Чехії, то це відео для вас. першого січня вводяться правила, які пов'язані напряму з реєстрацією вашого українського авто. До кінця грудня цього року ви маєте зареєструвати свій транспортний засіб. За порушення цієї вимоги українських автомобілістів чекає штраф у розмірі тридцять тисяч чешських крон або ж сорок вісім тисяч гривень. Ніхіра собі штрафік. На даний момент реєстрація абсолютно безкоштовна. Хочу також зазначити, що громадяни, які тільки планують їхати в Чехію, мають зареєструвати своє авто протягом семи днів після отримання візи тимчасового захисту. Чехія, на жаль, не єдина країна, яка починає відстежувати українські авто. Німеччина та Іспанія також дивляться на наші авто, забирають машини на штрафмайданчики та не віддають номерні знаки. Тобто виходить, що епоха українських авто на європейських дорогах підійшла до свого завершення. А от в Україні авто з Європи ставатиме все більше. До речі, компанія «Автопарк» може допомогти вам привезти будь-яке авто з будь-якої точки Європи в будь-яку точку України на спеціальних автовозах, які мають всі ліцензії та страхування. Або ж зустріти тут ваше авто та поставити на комісійний продаж. Чи взагалі купити в Європі авто безпосередньо для вас. Чи багато наших підписників проживає у Європі? Опишіть, будь ласка, в коментарях, яка там автоситуація.